В рамках Національного тижня читання пропоную вашій увазі книгу «Зелене сонце». Автор книги Олекса Савчук. Він уроджений Черкащини, народився в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, тобто цей рік для нього ювілейний, як і для книги, яка вийшла в видавництві «Молодь», в київському видавництві «Молодь» тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Ця книга присвячена людині, яка пов'язана з нашим навчальним закладом історично і родинно. Мова йде про Льва Платоновича Симиренка. Автор пише: «Зелене сонце – повість, повість про Левка Платоновича Симиренка, видатного українського вченого садовода кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття, який залишив після себе значний слід у розвитку вітчизняного садівництва. Він був не тільки відомим на весь світ помологом, а й прекрасним знавцем розсадницької справи, визначним оригінатором. Ернест Симиренко війшов в світову дев'ятку найкращих сортів зимових яблук. В основу повісті покладено справжні факти. В творі діють конкретні історичні особи. Однак це біографія, не біографія з послідовним хронологічним описом усіх життєвих періодів з народження до смерті вченого. В короткій повісті неможливо було висвітлити всі виняткові події складного і багатогранного життя Левка Платоновича Симиренка, згадати всіх його рідних і близьких. Особливо цікаво для нас це кримське промислове плодівництво є, і автор описує, як була написана книга, як вона видавалася, а вона у нас уже є в нашій бібліотеці. Ну і щодо особистості, які згадуються у цій книзі, це, звичайно, Володимир Львович Симиренко, син Льва Платоновича Симиренко, який з тисяча дев'ятсот тридцять другого року був професором Уманського сільськогосподарського інституту. І автор устами сина говорить: він знав і любив землю, любив завжди. І тоді, коли вона ховалась під снігом, і навесні, коли тягнулася до сонця, і починала дихати радісно і збуджено влітку, коли земля п'яніла від буйства зелені восени, коли вона дарувала людям рясні золоті плоди. Він знав і любив землю, а ще знав сади. Сади були його стихією, тут він був чарівником і творцем. Коли дивилися, дивився на дерево, здавалось, погляд його прижмурених очей проникав у всі клітини зеленого створіння, охоплював не тільки крону, а й стовбур, заглибився в корінь із безліччю корінчиків і волосків. Бачив у листі дивовижний процес перетворення сонця у У відчутне тіло рослини. А найбільше любив людей, любив широку, щиру душу народу, його безмірну силу і мужність, його веселу вдачу і талант, вболівав за його гірку долю. Він любив людей і залишив їм найдорожчу частку свого серця сади. Він подарував людям сонце. Знаменитий Ренет Симиренка. З книгою ви можете познайомитись на абонементі художньої літератури, а з творчістю з науковими, науковими працями Льва Платоновича і Володимира Львовича Симиренків в відділі рідкісних і цінних видань нашої бібліотеки. Ми вас чекаємо.